Останнім часом компанія Motorola активно повертає собі популярність завдяки недорогим, проте якісним смартфонам, що складають серйозну конкуренцію китайським виробникам. Хоча й сама Motorola вже давно не американський бренд, проте у пам'яті користувачів вона ним залишиться назавжди. І сьогодні ми подивимося на Motorola Edge 40 Neo. Поїхали!
Смартфон ви отримаєте у екологічному пакуванні, що вказано на самій коробці, і дійсно всередині немає жодних пластикових пакувань. Чохол, накладка із перероблених рослин вже є у комплекті. Також ви знайдете зарядний блок потужністю шістдесят вісім ват та кабель.
Мені здається, що як яблучна компанія Motorola звертає увагу на деталі і застосовує аромамаркетинг, тому що вперше відкривши коробку, ви відчуєте квітковий запах свіжо випраного одягу.
Задня кришка виконана з екошкіри. Моя модель у новому кольорі Pantone Peach Fuzz. Рамки пристрою із пластику, тоді як звичайному Edge сорок з металу. Задня камера оформлена окремим прямокутним модулем, що трохи випирає з корпусу.
Hello, Moto.
Незважаючи на розмір, смартфоном легко керувати однією рукою, бо він дещо видовжений. Edge 40 Neo захищено від вологи за стандартом ай пі шістдесят вісім. На нижньому торці роз'єм для заряджання, зовнішній динамік та лоток, куди можна встановити лише одну сім-картку формату Nano SIM. Друга сімка може бути електронною.
Сюди встановили заокруглений пі олед дисплей розміром шість і п'ятдесят п'ять дюймів із роздільною здатністю Full ейч ді плюс та частотою оновлення сто сорок чотири герци. До речі, він захищений склом Corning Gorilla Glass три.
Яскравість дисплею на рівні тисяча триста ніт, чого достатньо навіть для користування на вулиці. Частоту оновлення дисплею можна встановити на рівні сто сорок чотири герци, зменшити до ста двадцяти або стандартних шістдесят герц, чи увімкнути автоматичний режим. Якщо обрати останній, то в режимі очікування система буде зменшувати частоту оновлення до шістдесяти герц, і дисплей буде працювати із максимальною частотою сто двадцять, а не сто сорок чотири герци. В налаштуваннях можна окремо увімкнути темну тему та режим зменшення мерехтіння, що дещо знижує допустиму яскравість дисплею. Шим, безумовно, присутній, проте ця функція працює справно і знижує пульсацію навіть на мінімальній яскравості майже до нуля. За це наші втомлені очі мають вліпити вподобайку.
Я би радив Motorola Edge 40 Neo людям, які чутливі до мерехтіння о лед матриць, тому що тут воно на мінімальному рівні.
Сканер відбитку пальця оптичний та розташований під дисплеєм. Працює він достатньо швидко та коректно, проте, як на мене, розташований занадто низько. В Pixel сім зручніше. Режиму Always on Display тут немає, але можна увімкнути функцію підсвічування рамки екрану. Тоді при надходженні дзвінків та сповіщень смартфон буде сигналізувати певним кольором, який можна кастомізувати на власний смак, обравши колір та необхідні застосунки.
Серцем смартфону став шестинанометровий MediaTek Dimensity сімдесят тридцять, який сміливо можна назвати ігровим каменем.
Моя конфігурація має вісім гігабайт оперативної пам'яті та двісті п'ятдесят шість вбудованої, незвичного стандарту U M P C. У тесті на тротлінг смартфон показав себе непогано протягом двадцяти хвилин. В подальшому відбулась просадка потужності до вісімдесяти відсотків від максимальної.
Хоча всім байдуже на синтетичні тести.
В Asphalt дев'ять можна поганяти навіть із високими налаштуваннями графіки без суттєвих просадок. Якщо обрати автоматичну частоту оновлення і встановити режим високої продуктивності в іграх, система буде підтримувати ігровий процес із частотою оновлення сто двадцять герц. Якщо встановити збалансований, обмежить частоту до шістдесяти герц для збереження заряду акумулятора. Що цікаво, якщо вручну обрати підвищену частоту дисплею сто двадцять герц, Asphalt буде підтримувати постійну частоту кадрів сто двадцять еф пі ес. І що ще цікавіше, така ж ситуація із частотою оновлення сто сорок чотири герци. За це ставимо щиру геймерську вподобайку.
Motorola Edge сорок Neo працює на так званому чистому Android тринадцять, проте із власними фірмовими фішками.
Наприклад, тут можна прибрати нижню риску навігації, яка мене бісить на моєму Google Pixel. Оболонка має бічну смарт-панель, яка, щоправда, дуже обмежена по функціоналу, якщо порівнювати її з аналогічними рішеннями від Samsung, де є компас, рівень та інші корисні інструменти. Тут же обмежена навіть кількість застосунків та інструментів, які можуть міститися у панелі. Проте є кілька унікальних жестів, наприклад, подвійний тап по задній панелі робить скріншот. Якщо крутити смартфон у руці, відкривається камера. Якщо струснути, вмикається ліхтарик. З цих жестів змінити безпосередньо саму функцію можна лише у подвійного тапу, інші трохи кастомізувати, наприклад, щоб відкривалась фронтальна камера, а не основна.
На жаль, виробник обіцяє лише два роки оновлення операційної системи Android, тобто теоретично Motorola Edge сорок Neo отримає Android п'ятнадцять.
Серед передвстановлених застосунків є Moto Family Space, де ви можете створити окремий робочий простір для вашої дитини, обравши дозволені застосунки та час користування смартфоном. Застосунок Moto, де будуть зібрані поради та інструкції з користування смартфоном. У застосунку Moto Secure можна налаштувати захист власних даних та конфіденційності, наприклад, встановивши непряму розкладку для цифр пін-коду або створивши захищену паролем безпечну папку із приватними файлами. Є і аналог Samsung DeX, застосунки Moto Connect та Ready for, за допомогою яких можна дублювати екран смартфону на монітор, П К чи планшет, але лише за допомогою застосунку компаньйону, бо напряму через Type-C смартфон зображення не передає. Не пропустіть застосунок інтерактивні шпалери, де можна завантажити цікаві анімовані заставки для робочого столу та екрану блокування. Тему інтерфейсу також можна змінити, обравши одну із передвстановлених, або кастомізувати тему за власним Смаком, обравши іншу заставку, шрифт, форму значків та сітку їх розміщення тощо. Застосунок Moto Unplugged покликаний від'єднати вас від віртуального світу, обмежуючи вашу з ним взаємодію, чимось нагадує аналог від OnePlus під назвою Zen Space. Також його можна креативно використати для обмеження ігрового часу вашої дитини, зробивши їй примусову перерву, яку можна перервати лише за допомогою паролю. Є застосунок Dolby Atmos, де можна обрати один із представлених пресетів для звучання, а кожен пресет кастомізувати на власний смак. Покращення звуку працює не лише для навушників, але й для зовнішнього динаміку. Основна камера на п'ятдесят мегапікселів, додаткова камера на тринадцять мегапікселів, ширококутна. Обидва модулі підтримують оптичну стабілізацію зображення. Фронтальна камера на тридцять два мегапікселі, має режим портрету та може фотографувати із різними фокусними. Також має режим ретуші.
Це відео на основну камеру Motorola Edge сорок Neo. Що приємно, тут можна знімати відео в чотири ка тридцять кадрів за секунду. І, як ви пам'ятаєте, тут наявна оптична стабілізація, яка працює не лише для фото, але й для відео. Я зараз смартфон несу просто у руках, без стабілізатора, і ось така достатньо стабільна картинка за рахунок оптичної стабілізації у нас виходить. Давайте пострибаю трошки. Як бачите, дуже добре працює, дуже добре працює оптична стабілізація відео. В режимі чотири ка не можна одразу під час відеозйомки переходити на ширококутний об'єктив. А зараз я спробую перейду. Для початку покажу вам двократну цифровий зум і зупиняю зйомку, щоб ви одразу побачили різницю у фокусної відстані. А тож, друзі, це відео на ширококутний об'єктив з того ж самого місця в чотири ка. Жодних обмежень по зйомці в чотири ка немає, окрім того, що треба, щоб перемикнутися на ширококутну камеру, треба відео ставити навіть не на паузу, а просто повністю зупиняти. Тож, для ширококутного об'єктиву, я так розумію, також діє оптична стабілізація зображення або електронна, тому що офіційно в характеристиках не вказано, що є оптична стабілізація на ширококутному об'єктиві лише на основному. Проте, як бачите, тут також достатньо стабільна картинка. Є такий невеличкий ефект желе по краях, бачите, змазується. Ну, не змазується, а скоріше деформуються края, краї кадру, але треба зауважити, що це ще й ширококутний об'єктив, тому це, в принципі, чисто з точки зору оптики, також можливо бути присутнім навіть без наявності електронної стабілізації.
Мені по відео достатньо непоганий смартфон, незважаючи на його ціновий сегмент. Так, це не найдешевший смартфон, проте і до флагманів йому трошки далеко ще, які коштують орієнтовно двадцять п'ять тисяч плюс, а можуть знімати, ну, скажімо так, не на двісті відсотків краще, ніж Motorola Edge сорок Neo, тому, ну, за камеру, якщо чесно, особливих претензій немає. Мені подобається. Зараз давайте спробую перемикнутися на Full ейч ді. Цікаво, чи можна під час відеозйомки Full ейч ді перемикатися з ширококутної на основну камеру. Тож, друзі, це вже відео Full ейч ді на ширік не можна. Тобто це, ну, таке функціональне вже обмеження, можна хіба що наблизити цифровим зумом до нуль дев'ять ікс. Ось так ось. І давайте вже для справедливості покажу вам відео Full ейч ді з основної камери. З того самого місця відео Full ейч ді з основної камери, ось так воно виглядає. А, безумовно, весь ролик буде записаний, відрендерений в чотири ка, тому буде дещо upscale, Full ейч ді відео. Воно втратить, можливо, трохи в якості, проте, ну, ось так от знімаю Full ейч ді відео, тут також оптична стабілізація працює. працює. І зараз покажу вам фронталочку. Друзі, це відео на фронтальну камеру, тут також можна знімати відео чотири ка, що приємно. Я так розумію, що тут застосовується електронна стабілізація зображення, тому що я знову ж таки смартфон несу у руках. Я побачив, що на фронтальній камері Motorola Edge сорок Neo можна увімкнути кінематографічний режим, який працює, щоправда, лише з роздільною здатністю або ейч ді, або максимум Full ейч ді. Зараз я це перевірю, проте ви можете софтверно, програмно розмивати задній фон, як на iPhone, давайте пояснимо просто. Тож давайте зараз покажу вам кінематографічний режим на фронталку. Перевіриш налаштування, кінематографічний режим працює лише з якістю ейч ді, тобто це сімсот двадцять пі. Коли вмикаєш якість Full ейч ді або чотири ка, він одразу вимикається, проте, ну, якщо вам треба максимально розмити задній план, в критичних ситуаціях можна його використовувати. Як бачите, по краях кадру, по краях, точніше, голови, тут є певні артефакти. Тобто це робиться софтверно, можливо, так зараз тільки на прев'ю виглядає, і а потім це виправиться. Проте, якщо ви це бачите, значить воно <laughs> не виправилось. Ззаду доволі складний фон, дещо може зливатися з волоссям, ну давайте спробую так. Ну, якщо тримати картинку статично, то достатньо непогано спрацьовує цей кінематографічний ефект. До ідеалу далеко, але давайте нагадаю вам, що це лише софтверне, е, софтверна обробка, а не оптичне розмиття зображення, як на дорогих е, кінооб'єктивах. Також, друзі, тут є режим згладжування шкіри, покращення вашого обличчя. Я увімкнув просто смарт-корекцію, я так розумію, на основі штучного інтелекту, бо зараз це дуже модно.
А, чи стало моє обличчя краще? Ну, можливо, трошки згладилась шкіра, проте там можна дуже тонко налаштувати, наприклад, збільшити очі, зменшити щелепу, ну, тобто таке, зробити максимально японське обличчя, широкі очі, вузьке обличчя. Ну, звісно, в межах розумного, тому що там з вас аніме-дівчинку воно не зробить, проте поправити свою зовнішність так мінімально можна. Цей режим доступний лише з максимальною роздільною здатністю Full ейч ді. Для чотири ка цей режим недоступний, є певні обмеження, проте, ну, якщо вам треба гарно виглядати на відео, як бачите, такі щічки намалювали мені червоненькі, ем, можна застосовувати режим ретуші на відео. Давайте вже, напевно, останнє. Я вирішив ці всі ефекти навалити на сто відсотків, а, тобто максимально вузький ніс, максимально широкі очі. І ось <laughs> таку людину з мене зробив цей ефект смарт-ретуші. Чи стало краще, чи стало гарніше? Пишіть в коментарях.
А тепер, так як багато користувачів розглядають серію Motorola Edge як альтернативу для Google Pixel, давайте проведемо сліпий тест. Я покажу вам фото з обох смартфонів, а ви в коментарях пишіть, який номер вам сподобався більше. Тож, друзі, під номером один була Motorola Edge сорок, під номером два Google Pixel сім.
У застосунку камери є професійний режим, що дозволяє змінювати значення діафрагми, витримки та ай ес о.
Акумулятор обсягом п'ять тисяч міліампер годин – це вже стандартний показник у світі сучасних смартфонів.
Проте він може похвалитися підтримкою швидкого заряджання шістдесят вісім ват та із відповідним блоком, не обов'язково комплектним, з нуля до п'ятдесяти відсотків смартфон заряджається лише за п'ятнадцять хвилин. На жаль, Edge сорок Neo не підтримує бездротове заряджання. На екрані ви бачите результат синтетичного тесту Geekbench, який проводився із максимальною яскравістю дисплея та максимальним навантаженням на процесор. У смартфоні встановлено Wi-Fi стандарту ей бі джі ен ей сі, а також шість і, Bluetooth версії п'ять і чотири та ен еф сі модуль для безконтактної оплати.
Тож, друзі, кому підійде Motorola Edge сорок Neo? Давайте коротко пригадаємо усі недоліки та переваги. З недоліків це камера, яка не може конкурувати із визнаними флагманами, проте кладе на лопатки інших конкурентів у своєму ціновому сегменті, як мінімум за рахунок оптичної стабілізації.
Другий нюанс у нашому регіоні — це неможливість встановити дві фізичних сімки одночасно. Лише одна фізична та друга eSIM. З однозначних переваг це підтримка швидкого заряджання шістдесят вісім ват, а також якісний P OLED дисплей, в якому майже відсутній шим. Проте присутня частота оновлення сто сорок чотири герци та чистий Android тринадцять без вбудованої реклами та непотрібних застосунків, як це часто буває у його конкурентів. А як вам Motorola Edge сорок Neo? Пишіть в коментарях.